двадцять третього травня у Києві простилися з Максимом Неліпою, актором, телеведучим і військовим, який загинув на передовій. Церемонія відбулася у Центрі культури К П І, де почався його творчий шлях. Які неочікувані факти життя стали відомі після його загибелі? Чому він раптово пішов зі сцени? Як сталося, що зірка екранів став офіцером Зе Ес У? Я Микита Гаврилюк. Про все це розкажу за мить. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть у коментарях, як ви запам'ятали Максима. Це важливо. Близько двохсот людей прийшли проводити Максима Неліпу в останню путь. Прощання проходило в Центрі культури та мистецтва К П І, де колись почався його творчий шлях. На церемонії друзі, колеги та ветерани. Серед них політики, громадські та культурні діячі. Так Неліпу прийшли провести в останню путь спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, телеведучий Олександр Педан, Андрій Джеджула, Костянтин Грубич, Марічка Падалко, шоумен Анатолій Анатолійович із дружиною Юлією, співак Віталій Козловський, сценарист та продюсер Андрій Чивурін, а також колеги по Дизель Шоу Єгор Крутоголов, Євген Гащенко та Яна Глущенко.
У перших хвилинах я просто не могла в це повірити. У мене було абсолютне несприйняття цієї інформації. І в мене є така особливість, коли я дізнаюсь такі жахливі новини, я починаю задихатися, мені наче не вистачає повітря. Макс настільки весела людина, але з дуже сумними очима. Людина, яка з нічого могла зробити щось неймовірне.
Організацією церемонії займався брат Максима Андрій Неліпа, волонтер, який забезпечив відеозапис прощання, щоби його могли побачити ті, хто не зміг бути присутнім. Зокрема, і син Неліпи Артем. Він не зміг приїхати на похорон, адже зараз проходить службу в ізраїльській армії. Донька Марія та колишня дружина Тамара також наразі перебувають в Ізраїлі та не змогли бути присутні на церемонії. Максима Неліпу поховали на Байковому кладовищі у столиці. Максим загинув дванадцятого травня під час виконання бойового завдання. Однак про це стало відомо лише за три дні, коли його дружина Тамара опублікувала короткий, але пронизливий допис, сповнений болем.
Більше немає з нами Максика, загинув у бою ще два дні тому, дванадцятого травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максика, рідним та друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата, з якою тепер доведеться якось жити.
Будь проклята війна!
До війська Максим Неліпа долучився на початку повномасштабного вторгнення. Він добровільно пішов у Зе Ес У. Спочатку до тероборони, а згодом перевівся на службу до підрозділу безпілотних систем. Там він став старшим лейтенантом, командиром роти, фахівцем якого поважали побратими. У січні двадцять п'ятого року Максим отримав поранення, пройшов лікування та знову повернувся на передову. Про це мало хто знає, але до початку повномасштабної війни Максим працював інженером-програмістом у зоні відчудження. З дві тисячі двадцятого року він займався моніторингом радіаційного фону у Чорнобилі, відповідав за безперебойну роботу системи, інсталяцію, налагодження та оптимізацію програмного забезпечення. Максим Неліпа щотижня разом з колективом вирушав до Чорнобиля у службовому автобусі і повертався звідти до Києва як звичайний працівник. Колеги згадували його як фахівця з ініціативним і сучасним підходом. А ще до того він обіймав посаду інженера-програміста другої категорії в ен ве пе «Омітех» у Києві. Його досвід та технічні знання стали у пригоді і на службі. Однак найбільше за все українцям Максим Неліпа відомий саме як телеведучий. На його програмах виросло ціле покоління. У двохтисячних Максим став знаним телеведучим. Він вів програми «Програй мільйон», «Погода», «Хто там?», «Народна зірка». Також брав участь у шоу «Танці з зірками» у парі з Оленою Шоптенко. У дві тисячі другому році був ведучим «Чорноморських ігор». Для мільйонів глядачів він став обличчям епохи на Т Б. У дві тисячі одинадцятому році Неліпа став одним з основних акторів «Дизель Шоу». Його гумор, інтелігентність і щирість зробили його улюбленцем аудиторії. Попри популярність, з шоу він зник раптово, приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, і майже без публічних пояснень. Його колеги досі не знають усіх деталей, а причини залишилися особистою справою Максима. Максим Неліпа залишив помітний слід в українській культурі і, як тисячі інших добровольців, у новітній історії нашої боротьби. Напишіть у коментарях, за якими проєктами на Т Б ви його запам'ятали, та чи знали ви про його роботу у зоні відчудження.
На Львівщині жорстоко побили ветерана війни. На чоловіка накинулась ціла компанія з восьми людей. У постраждалого військовослужбовця зламане ребро, численні гематоми на обличчі. Нині він у лікарні. Яка причина побиття і що світить нападникам? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
На Львівщині жорстоко побили ветерана війни Нестора Дидика. Сталося все у Новому Роздолі напередодні пізно ввечері. Військовослужбовець нині працює в місцевому Т Ц К, тож перевіряє документи військовозобов'язаних чоловіків. І от під час однієї з таких перевірок сталося жахливе побиття. Хронологію інциденту розповіли у Львівському Т Ц К.
На проспекті Шевченка один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством і образами. За кілька хвилин підбігла група з близько восьми чоловіків і почали наносити удари військовослужбовцю. Його повалили на землю і били ногами по голові. Зупинило нападників лише втручання військовослужбовців.
Нестора з місця події забрала карета швидкої. Нині він залишається в лікарні. Відомо, що в чоловіка гематоми на обличчі та перелом ребер. Медики продовжують обстеження. За фактом нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тілесні ушкодження середньої тяжкості». Це до трьох років позбавлення волі. У поліції запевнили, що проводять необхідні експертизи та встановлюють нападників. Що відомо про постраждалого? Нестор Дидик в минулому майданівець, учасник Революції Гідності. З лютого двадцять другого року пішов добровольцем на війну. У складі сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України воював на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. За станом здоров'я його вимушено перевели на службу в Т Ц К. У мережі активно коментують новину про побиття, дописувачі обурені жорстокістю щодо військовика.
Суспільство хворе.
Суспільство дуже старанно і системно розгойдують. Жоден суспільний процес не береться ні звідки. Чи усвідомлюють всі борці проти Т Ц К, яку шкоду вони роблять?
Деякі апелюють до ініціативи, яку напередодні озвучив один із народних депутатів. Мовляв, ТЦКшникам потрібно заборонити носити піксель, щоб їх не плутали з іншими військовими.
Питання можна вирішити якимось компромісом. Скажімо, нарукавні пов'язки з написом Т Ц К. Це нікого не принизить і розставить багато крапок. Але цим треба займатись. А займатись ніхто не хоче.
Але тут питання набагато глибше і складніше. А якщо людина без бойового досвіду, то тоді можна кинутися з кулаками? Адекватне, людяне ставлення має бути до всіх, і до військових, і до цивільних. А що ви думаєте з цього приводу? Чи варто додавати якісь ознаки, змінювати форму для представників Т Ц К? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Дякую дуже, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Всього лиш достатньо натиснути лайк та підписатися на наш канал. Так якомога більше людей дізнаються правду.